Це відео зняли на трасі Київ-Одеса поблизу Умані. Кінь, прив'язаний до дорогого позашляховика БМВ, не міг не привернути увагу. Тим більше тварина лежала просто на проїжджій частині. За кермом джипа були хасиди.
Скотство, ёлки зелені. Це взагалі вже дебілізм, йопта. Я ж такого не бачив і не чув.
Після появи жорстокого відео інтернет вибухнув обуренням. Люди вимагали суду Лінча. В поліції відкрили кримінальне провадження за знущання з тварини.
За одним фактом відкрите кримінальне провадження стаття 299 та жорстоке поводження з тваринами. Там передбачено за першою частиною покарання у вигляді штрафу до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арешт строком до 6 місяців. Було запрошено ветеринара до даної тварини на проведення огляду даної тварини та умов її отримання. Ці всі матеріали будуть долучені до матеріалів кримінального провадження.
Знімальна група надзвичайних новин розшукала постраждалого коня. Цього чорного красеня звуть Малюк. Йому два роки. Тварину доглядає Максим. Згадує, як під час прибирання відв'язав коней і вони втекли. Розшукали їх уже за містом на трасі.
Хотіли возле нього прибрати вчора ми. Е, Відв'язали його, були відкриті ворота, він втік. Він такий трошки не дуже є спокійний, його якби не- нещодавно, там 5 днів назад кастрували. Він втік, почав бігти.
Коли малюка знайшли, він начебто почав пручатися. Тож власники, на яких працює Максим, не знайшли нічого кращого, ніж прив'язати тварину до свого автомобіля.
Зробити ми з ним нічого не могли, його якби здержати, прив'язали його до машини. Ми потихеньку їхали, він потихеньку йшов. Потім він просто ліг віддихнути, і ми стали.
Нині доглядальник заспокоює всіх, хто хвилюється за тварину. Кінь вдома живий і здоровий.
В общем, кінь здоровий, все в порядку.
Ну, ви як самі бачите, да, ну, ви можете подивитися, все здорове, все нормально. Якби ми його 400 кілограм протягнули по трасі хоча б метра два, то я б думаю, ну, шкура б з нього би стягнулася, це точно.